ен ве, Nissan ен ве чотириста п'ятнадцятого року, оригінальний пасажир, дев'ять місць, свіжопригнаний з Швеції, у відмінному технічному стані. Так, зараз всю машину покажу, розкажу. Зразу дивлюся тако. Ліва сторона рівна, ціла, рівна, резина почти нова, зимня. Так, зараз піду по цій стороні. Так, значить. Так. З мотор. Зразу ще я не доказав. Мотор дев'яносто два кіловата, сто двадцять п'ять кінських сил на одній турбіні. Як триста тринадцятий спринтер, тільки краще їде. Так, лобове скло ціле. Капот цілий, не посічений, фари цілі, не посічені. Галогенки цілі, не посічені. Так. Там є датчик доща, працює. Тепер показую тут. Вебасто. Уже виключаю його, бо воно вже тільки що було, я включив, да? Вже виключаю, воно працює. Оце старт. Якщо вже здохлий акумулятор, чи якийсь мороз там, чи що такі вже. Це такий старт, нажимаєте на кнопочку зажигання. Це як, як він називається? Той інверторний стартер чи щось таке там. Добре, все, з цим розберетесь. Так. Оце все працює. Дивіться, вентиляція. Оце включається. Це включається. Вентиляція працює, виключається. Оце печки. Чу, оце шумить. Це в першому положенні. І це вже тепло подається. Так. Далі. Круїз є. Тут уже, бачите, нісанчики які. Приятно подивитися на ці нісанчики. Тут уже клімат-контроль. Тут уже мультируль. Управління радіом. Сідушки з подогревом. Пневматика робить. Їде машина як корабль. От. Все, ніде нічого, ніяких проблем немає. Сідушка, казав, з підогревом. Тепер звідси вам покажу. Оце такий салончик, але я завжди їх продаю без сідушок. Але одну сідушку оставив. Може, кому треба. Не то, що оставив. Я її не оставив, вона прийшла з цією однією сідушкою. От, бо це інвалідна машина. І вони приходять, десь там дві зняли, може, чи що. От. Так, тут все ясно.
Задні дверки. Все в порядку, все нормально. Тут теж все нормально, все в пластику. Оце вам буде гідравліка, щоб ви навіть і не напрягалися. Раз, відкрили, і гідравліка вам дверки відкрила. Ну, це так само працює. Так, підлога як новенька, збоку все нормально, пластики не почовпані. Ну, стеля трошки така сіренька, може вона така має бути біжевенька. Да, вона, вона біжевенька йде під пластики. Тут все нормально, це, це одна пічка, де ззаду печка працює. От, оці от, е, оці це вони оригінальні. Е, там є управління світлом, то тут ще таким синеньким. Оце вентиляція. Вентиляція працює. Може звідти з зовнішньої, ззовні нагнітати сюди повітря, а може висмоктувати туди назовні. От так. Так. Тут теж права сторона рівна, нормальна. Оце тепер друга печка. Оце друга печка, ще й вам глушитель. Домкрат, то все там, там все є ще на місці. А тепер дивіться, для чого оставляю вам цю сідушечку, бо кому може треба буде зробити, хто захоче робити сідушки, це буде вам як приклад, розміри, все, оця нижня станіна яка. Бо верхня частинка прикручується чотирма, чотирма болтами. І там е, така площадочка, і оці ножки рухаються, ширше можна робити, вужче робити на тій площадочці. Це ще віддільно ще батарея. Так, тут все в порядку. Два арбека. Так, два арбека. Ну і все, тут теж все в порядку. Так, тепер що ж я вам можу сказати? Моторчик зараз працює. Дивіться, зразу вам скажу. Акумулятор прекрасний. Бо скільки навіть там машина десь була, де вона продавалася з аукціону, добре заводиться, його навіть підзаряджати не треба. Подивіться, як часики працює. Все в повному порядку. Ніде, дивіться, зразу скажу, в мотор ніхто не лазив, в екологію ніхто не лазив, нічого не відшивалося, не прошивалося, не робилося. Все технічно справна машина. Тепер хочу вам зауважити, щоб ви знали, за чим ви їдете. Так, починаючи спереду. Мотор без проблем, коробка без проблем, полуосі без проблем, підвіска без проблем, в екологію не влазили, демпфер як новенький працює. Все. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть.
Може, щось я забувся сказати, то, значить, дзвоніть, давайте які там запитання, да і все. От, удачі вам покупці автомобіля, кому треба такий безпроблемний автомобіль, дзвоніть. Будемо, як говориться, рішати питання по цій машині.